Вітаю, друзі! Серед дворянства Росії, Московії існувало багато сімей, які ведуть свій родовід від татар. Треба сказати, що так званих русських знаменитих там дуже мало. Більшу половину російської знаті, так званої, це вихідці з України, Польщі, Литви та Кавказу, з гігантським домішком татар. Недаремно Московію Европі називали Тартарією. Так от, окрім знаменитого Тургенєва письменника, царя Бориса Годунова, Івана четвертого Грізного, що був нащадком темника Мамая, мамою їх великого царя та першого імператора Петра була татарка з роду Мортки Курбата Наталя Наришкіна. Вітаю, друзі! Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоримо про історію, минуле, що було добрим та злим, чудовим та потворним. З вас вподобайка та коментар. З мене розповідь. Почнемо. Отже, з давніх давен серед дворянства Московії існувало багато сімей, які ведуть свій родовід від татар, що прийшли на службу московським царям та князям. Татарське коріння мають російські царі, великі князі. Вихідці з Золотої Орди зводили свій рід багато боярських та дворянських родів. Діячі літератури, мистецтва, воєводи, прославлені полководці та інші історичні діячі були за походженням татарами. Однак шлях нової аристократії на території Московії мав різне в духовно-ідеологічному плані життя і розвиток. Одні, навіть прийнявши православ'я, зберегли духовний зв'язок з традиціями предків татар, інші, зберігаючи родові легенди, значною мірою русифікувалися. Треті остаточно ототожнювали себе з російською культурою, ставали манкуртами. Проте окрема частина навіть на службі російських великих князів та царів зберегли як національну самоідентифікацію, так і навіть титули. Поговоримо про Наришкіних. За чотири з половиною століття Наришкіни дали так званій Росії численних державних, військових, політичних діячів, дипломатів, вчених, літераторів, керівників театрів, навіть творців архітектурного стилю. Існують різні легенди щодо походження цього роду, однак родовід, складений на підставі розрядних документів та підтверджених такими істориками, як Карамзін, Ключевський, говорять про кримсько-татарський початок роду, що з'явився на Московії наприкінці чотирнадцятого століття. Родоначальником Наришкіних був кримський татарин Мортка Курбат на прізвисько Нариш або Наришко. Отже, Мортка Кубрат був родоначальником цього роду.
Він мав прізвисько Нариш або Наришко, який виїхав до Москви близько тисяча чотириста шістдесят п'ятого року. Його завданням була охорона обозу дочки литовського князя Софії, яка була видана заміж за московського правителя. Надалі нащадки Наришка, прийнявши православ'я та прізвище Наришкіни, стають підданими Московської держави. Згідно з офіційним родоводом, його онук Ісаак першим носив прізвище Наришкін. Його правнук Іван Семенович Наришкін тисяча п'ятсот двадцять восьмого року отримав жалувану грамоту, а тисяча п'ятсот сорок четвертого року був записаний у подвірну тисячну книгу. Його син Борис Іванович був головою у Великому полку тисяча п'ятсот шістнадцятого року під час німецько-лівонського походу, де й був убитий. Син Бориса Полуект чи Полієвкт та Полікарп отримали за московську облогу від Шуйського грамоту та вотчину. Полієвкт – родоначальник гілки прізвища Наришкіних, що прославився в московській історії спорідненістю з царським двором. Кирило Полієвктович народився тисяча шістсот двадцять третього року і спочатку був небагатим служивим дворянином. Дослужився до полковника у стрілецькому полку, а потім став стольником. Його зоряний час настав, коли цар Олексій Михайлович обрав собі за дружину його дочку Наталю Кирилівну Наришкіну. Після вінчання він був призначений думним дворянином, а в день народження царевича Петра зведений у бояри, призначений першим суддею у наказі Великого палацу. Так що мама їх великого реформатора не хто інша, як татарка. І подумайте, чому ж росіяни так люто ненавиділи тоді і ненавидять зараз татар. А потім Петро одружиться на повії з Балтії, Марті Скавронській, більш відомій як Катерина Перша, а потім всі царі онімечаться. І де ви там русських бачили? Узких так, німців так, татар так, а от росіян не видно. На думку істориків, Наришкіни безсумнівно походили із знатного кримсько-татарського стану. І коли їх запитували, чому вони відмовляються від російських титулів, ось, вони казали, що їх рід значно більш давній, ніж рід Романових, бо бути нащадком Чингісхана куди почесніше, ніж бути нащадком роду кобил Романових. Кобил Романових не мається на увазі кобил тварин, ні, ні в якому разі. Справа в тому, що після того, як виродилися діти Івана Грозного, на них закінчилася династія Рюриковичів в Московії. Ось. І треба було обрати нових царів. Їх обрали і назвали, нарекли Романовими. Це було зроблено не просто так, тому що за Івашки Грозного на Московії будувався такий міф ідеологічний, що Москва – третій Рим. Перший Рим впав, це Римська імперія, другий Рим – це був Константинополь, який захопили турки, а от Москва – третій Рим і четвертому не бути. Ось, і відповідно вони отих своїх, кого призначили царями, вінчали їх як Романових, тобто від Рома, Рим, тобто що це не просто люди, не просто династія, це крутіше Рюриковичів. Вони прийшли з самого Риму, вони прийшли з Римської імперії, тобто ми третій Рим і правителі в нас Романови. Пригадайте собі хоча б, як уже Російська імперія прагнула повернути собі Константинополь, щоб це узаконити. Навіть Катерина Друга свого одного з синів назвала Костянтином, тому що планувала захопити Стамбул, відновити назву Константинополь, тільки в цей раз, щоб це було не в честь засновника міста Костянтина, а в честь її сина Константинополь. От такі вони руські кобили Наришкіни.